Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні у нас передноворічний день. І я вирішив показати спосіб, який, на мій погляд, один із самих дієвий по тому, як зберігати яблука і груші зимою. От у мене тут їх небагато. Оцим грушам уже трошки вже почали підгнивати, деякі, де були трохи пошкоджені, вже вони тут лежать 3,5 місяці. Все просто, береться ящик, ложиться солома і на солому складуються груші і так само яблука, в залежності від сорта. У мене тут 5 сортів. Я роблю для себе таке невеличке дослідження, які сорта краще зберігаються. Ну і виявляється по состоянию, що я зараз бачу на даний момент. Це сніжний кальвіль, оці яблука. Он, бачите, десь, ну, із 20 штук 2 вже наполовину згнивших. Оці от, і то де-не-де. От, ну, ці, ну, так собі. Отут 100% я дивлюсь, що всі цілі. Ну, коли-не-коли. Значить, хочу звернути увагу на оці от червоні. Дуже довго лежать, якби проблем з них нема. Непогано лежать. І у мене є ще семерінка. Семерінка, виходить, оцю от внизу. На жаль, зараз доступу нема до них. Хоча ось. Ну, всі цілі нормально. Головне, щоб не соприкасалося верхній етаж з нижнім. Ну, була прослойка якраз соломи. Такий метод дієвий в тому випадку, якщо у вас погріб сухий. Якщо він влажний, конденсат на ньому цей, тоді воно все згніє в будь-якому випадку. Якщо він сухий, то оці перемички штабелями якраз нормально. От. Отут от три ряда в ящичку. От получается от нижній, середній і верхній наверху. І так воно лежить собі. Я ж кажу, вже новий рік. Яблука в середньому лежать 2-2,5 місяця вже. І якби сильних втрат нема. Да, попадаються підгнівші деякі. Ну, це яблука, які були пошкоджені при обриві, і там, де різні жучки, гусениці всередині виїдають. Оце от може бути причина порчі продукту. Ну, побачимо, скільки воно буде лежати. Ну, по минулому року я можу сказати так, що останнє яблуко я з'їв 1 червня. Але це були оці от червоні.
От, не знаю, який сорт, але із усіх, що лежать, от є курська, сорт курське яблука оці. Ну, вони довго не лежать. От, виходить, їх я небагато залишав. От їх буквально от 6 штук. Ну, було 10. Бо оці далі, оце от схоже на семерінку, ну насправді це не семерінка, це якийсь гібрид. Він похожий на неї був, але це не семерінка, якийсь другий, я не знаю, який сорт. Теж, в принципі, непогано лежить. Єдине, що вона трошки грибком побита із-за того, що я не оприскував нічим, бо це з дерев, з тих ділянок, які я придбав оце недавно і не встиг ще до них добратися, щоб окультурити і зробити з них більш-менш нормальний товарний вид. А так, щоб такого не було, треба зробити обрізку, тобто сухі гілки поубирати, трохи крону розчистити, щоб туди світло більше попадало. І обов'язково ранньою весною обробити залізним або медним купоросом, щоб не було оцього грибка на плодах. Хоча вони на смакові якості не впливають. Просто воно миється щоточка і нормально воно вимивається, і яблуко як звичайне. Ніякими там воском, нічим я не обробляю. Все як є, зірвав, запакував сюди і так воно і лежить. Ну, отака от річ. З приводу груш, це не знаю, який сорт, ну схожий на ноябрьську, хоча ноябрьська крупна, а це дрібніша. І вона, виходить, до самих морозів і на смак взагалі ніяка. Як трава, як деревину, оце вербу як їш. Але коли вони трохи полежать, тоді смак дуже смачний. Смачніше груш я ще не їв в своєму житті. Дуже гарні, хоч вони і невеликі за розміром. Ну так от візьму менший, от на руці ось. От, є більші, да, от. Ну, все одно мені смак їх дуже нравиться, вони лежать, ну, до лютого їх можна дотримати. Хоча от коли от починають підгнівати, отакі от речі робляться. От, я тоді вже їх намагаюсь убирати і з'їдати, там, де нема гнилого. Ну, відповідно, робимо із них пюрешки для моїх малих, вони дуже люблять таке діло. Ну, і в принципі все. Якщо є інші якісь варіанти збереження, то мені в повідомленнях можете в коментах писати. Будемо на наступний рік пробувати інші способи. Звичайний спосіб, як ми тут місцеві підказали, просто брати, висипати його на кучу От. І накривати одіялом його він не допомагає. Це діло дуже швидко все згніває. Тобто до Нового року воно в такому вигляді не пролежить. От. Ну, я ж кажу. А інші способи вон, можете присилати варіанти. Я можу пробувати наступний рік робити експеримент на закладки одного і того самого сорта різними способами, щоб порівняти, який спосіб найбільш ефективний. Ну, на цьому все. Бажаю вам мирного неба, гарних свят. І на все добре. Далі буде.